Вітаю вас у Львівських Карпатах. Перед тим, як їхати у карпатське селище Нижня Рожанка, варто не поспішаючи роздивитися чудові місцини для кемпінгу та відпочинку біля річки. Таких місць по дорозі від головної дороги до селища достатньо. Їх не потрібно довго вишукувати, адже практично будь-який з'їзд у ліс ліворуч дороги до Нижньої Рожанки приведе вас до такого місця. Декілька таких місць я вам показую у цьому відео, але ви й самі знайдете своє улюблене, відпочиваючи тут улітку. Яке б місце для відпочинку на природі у Карпатах ви не обрали, пам'ятайте, що ви в гостях у природи. Не смітіть, прибирайте за собою та вивозьте сміття. Рухаючись далі дорогою на автомобілі, ви по праву сторону побачите з'їзд праворуч. Тут чудове місце не лише для гарних фото на фоні кам'янистого гірського схилу та річки. На цій локації зручно зробити пікнік, купатися у річці та провести час на свіжому повітрі з дітьми та домашніми улюбленцями. У нашому випадку можна було б спробувати перейти річку по колоді дерева, але духу не вистачило. Рухаючись далі, ви опиняєтесь оточені з обох боків горами та карпатськими лісами. Гарна нова дорога. Відбійники, дорожні знаки. Це напрямок до нового курорту GORO від компанії ОККО. Хоча курорт почав будуватися з іншого боку гірського хребта, у наступному селі Верхня Рожанка буде його інша сторона. Тому дорогу почали ремонтувати ще раніше. Вже у межах села Нижня Рожанка біля річки та в підніжжі гірського схилу будується п'ятизірковий готельний комплекс Green Rest Hotel and Spa. Ось так він буде виглядати по завершенні будівництва. Ну що ж, їдемо далі та милуємося красою навколишніх гір, полонинами та гарним гірським селищем Нижня Рожанка. Тут немає метушні великої кількості автомобілів та туристів. Є краса Карпат та чудова атмосфера. Про село Нижня Рожанка теж маю вам що розповісти, щоб ваша подорож сюди мала інформаційне підґрунтя. У самому серці Карпат, де гори немов велетенські вартові обіймають долину, а річка Рожанка, мов срібна стрічка, витанцьовує серед каміння, притаїлось село Нижня Рожанка. Воно немов казкова скринька, у якій сховані століття історії, легенди і дивовижна краса природи. Вперше поселення під назвою Нова Сикульська Ростока згадується у писемних джерелах шістнадцятого століття. Пізніше перейменовано на Рожанку. Ту частину села, що лежить ближче до витоку річки Рожанка, почали називати Рожанкою Вижньою, верхньою, а ту, що знаходиться ближче до гирла, Рожанкою Нижньою. Поступово були сформовані два окремих села. Є багато народних версій щодо походження назви. Від першого поселенця Рожана, який втік сюди від татаро-монгольських завойовників, від дівчини Рожанки, яку вбили татари, від дикої рожі, що тут часто трапляється, від звіра з одним рогом, що нібито водився в цих лісах. Навколишні землі почергово належали магнатам Тарнавським, Острозьким, Завадським, Любомирським, Синявським і Потоцьким. Говорять, що усіх вабили тутешні Карпати, багаті лісами та родючими землями. Життя тут завжди було тісно переплетене з горами. Селяни займалися вівчарством, вирубували ліс, а ще добували сіль, яку возили далеко за межі Славська. У дев'ятнадцятому столітті Нижня Рожанка вже була значним селом, де стояла дерев'яна церква. Біля села проходив кордон між Річчю Посполитою й Угорщиною. Жителі брали участь у Опришківському Русі. Після першого поділу Речі Посполитої тисяча сімсот сімдесят другого року територія відійшла до Австрії. У тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році Потоцький продав Сколівщину шляхтичеві Скільському. тисяча вісімсот вісімдесят шостого року частину його маєтку, головні лісові масиви, купили підприємці Гредль і Шмідт, які були власниками великих парових тартаків, сірникової фабрики та інше. У тисяча вісімсот дев'яностому році у селі мешкало близько вісімсот осіб, тисяча дев'ятсот четвертому році – дев'ятсот одинадцять, тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році – сімсот сімдесят, тисяча тридцять шість осіб. У лютому тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року відбувалися тяжкі бої за гору Татарка, Татарівка, між військами австро-німецької коаліції та частинами восьмої російської армії генерала Брусилова. Після Першої світової війни Рожанка відійшла до складу Польської республіки. Неподалік проходив кордон з Чехословаччиною. У вересні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року увійшли радянські війська. Від червня тисяча дев'ятсот сорок першого до жовтня тисяча дев'ятсот сорок четвертого село Нижня Рожанка під німецькою окупацією.
Мешканці села зазнали сталінських репресій. До середини тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років у Нижній Рожанці та її околицях вели збройну боротьбу загони ОУН-УПА. За участь у націоналістичному підпіллі сусіднє село Верхня Рожанка повністю виселили. Двадцяте століття принесло селу тяжкі випробування. Перша світова війна пройшла тут кривавим шляхом, але найстрашнішим став тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік, коли через Нижню Рожанку проходила лінія фронту. Село було майже повністю зруйноване, але люди поверталися і відбудовували рідні домівки. Однак дух села не зламали навіть найжорстокіші часи. Старожили розповідають, що в роки радянської влади тут таємно зберігали українські традиції. У хатах вишивали сорочки, у лісі співали заборонені колядки, а в день Івана Купала запалювали вогнище, хоч і під загрозою покарання. Нижня Рожанка – це не просто село, це край дивовижної природи. Дзвіниця у місцевої церкви залишилася від давнішої церкви, яка була у селищі. Сам храм стоїть на горбочку і немов спостерігає за мешканцями та оберігає тутешні землі. Поряд ви побачите оновлену місцеву школу та спортивний майданчик. Даний проект, як і інші в навколишніх селах, реалізували за підтримки компанії «Окко Груп». Підприємства групи сплачують великі податки до місцевого бюджету. Ми знаємо, що наші відео не ідеальні, проте вони створюються виключно на власному ентузіазмі. Головною метою є фіксація розвитку карпатського регіону та ознайомлення українців з власними неповторними місцями у горах. Якщо ви хочете покращити якість відео, скористайтеся функцією «Підтримати канал». І головне, не забувайте поширювати відео у своїх соціальних мережах, ставити вподобайки та писати коментарі. Якщо ж ви не підписані, підпишіться та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Дякую глядачам, що допомагаєте розвивати український YouTube.